Володя, ти дав команду, щоб він скоро не їхав.
Що ви кажете?
Щоб скоро не їхав.
Та я вже сказав йому. Просили не наближатися до машини близько, бо вони ще мусять слідкувати, що ззаді сидить.
Вже колейка була. Зеню, посміхнися, тебе знимкують.
Є?
А от і наш Зеник, котрий загубився і знайшовся.
Я не два рази об'їхав довкола.
Ага, ну ясно.
Ну.
Ясно, доганяю.
Я поки ровер взяв. Галю, тримай інтервал. Я позранку вже. Галя, ти назад знімаєш? Дозаду?
Як сі вдасть?
Порядок, внутрішня територія української громади. І, власне, в 26-му році тому дубові скоро будемо святкувати 97 років. Громада посадила цей дуб.
26-му 100?
В 26-му буде 100, а за 3 дні, якого там червня?
10-го.
10, а, то вже минуло, перепрошую, перезвоню.
Вже минуло.
Святкувала громада вже от 97 років, за 3 роки буде 100 років. Громада посадила в пам'ять про 10-ті роковини смерті Івана Франка.
І на 100 років запрошуєте всю громаду, пане директор.
На 100 років, <laughs> дай Бог дожити вся громада.
Все. А там ще скажіть за камінь, за книжку.
А це новітній наш символ, знак пам'яті загиблим воїнам, адже в нас вже є, на жаль, 15 хлопців, двоє з яких загинули ще на стадії АТО.
Випускникам.
А 13 вже віддали життя за те, щоб зараз нас
В останніх боях.
в останніх боях, за те, щоб наш той сусід сюди не прийшов вже ніколи більше. І ми посадили таку алею пам'яті, алею магнолій, кожного іменно дерево.
Магнолій.
І зробили такий пам'ятний знак. Прізвищ ми наразі не написали. Віримо, що їх залишиться 15, і ми на тому камені потім ще викарбуємо. А там є такий загальний текст, якого ми згадуємо і Степана Бандеру, адже ми вважаємо, що той дух свободи і незламності, який панував в тій гімназії, адже крім Степана Бандери був світ, Кардинал Любачівський, Олекса Гасик, багато-багато українських сподвижників. Ми вважаємо, що той дух перейшов на тих хлопців сьогоднішніх, які сьогодні боронять наш край.
Зараз музей
Вперед, я вас всіх фотографую.
Музей Верховини.
Все, так якби було по-справжньому.
Ви напевно чекали пані Ліду і всі поїхали, правда?
А пісню заспівати.
Батько наш Бандера? Україна мать?
Ой, у лузі червона калина похилилася.